Росія нарешті витягла з рукава свого головного козиря у грі проти Європи – газ. Заява міністра енергетики Росії Новака: якщо Європа продаватиме Україні реверсний газ, Росія не продаватиме його самій Європі.
Угоди, які укладено, не передбачають реекспорту. Ми сподіваємося, що наші європейські партнери дотримуватимуться умов договорів. Тільки на цій основі ми гарантуватимемо безперебійне постачання газу європейським споживачам.
Та наскільки серйозно бояться європейські країни, а це Угорщина, Словаччина і Польща, які продають нам реверсний газ, що самі залишаться без нього, свідчить учорашній газостоп. Напередодні о дев'ятнадцятій першого реверсного вентиля закрутила Угорщина. У листі українському операторові відписка з технічних причин. Днями до Будапешта навідувався голова «Газпрому» Олексій Міллер. Збіг обставин у «Нафтогазі» не вірять.
Зупинка сталася через кілька днів після візиту представників «Газпрому» в Угорщину і за кілька годин перед наступним раундом тристоронніх перемов Україна, Росія, Є С.
А ось і початок тристоронніх газових перемов у Берліні. Говоритимуть про ціну на газ для України і про путінський шантаж Європі. Першими на зустріч приїздять саме московські гості. Міллер, Новак. Зустрічає їх єврокомісар з енергетики Гюнтер Еттінгер. Не чекаючи на українських представників, зачиняються і говорять. Пізніше з машини виходить міністр енергетики Продан сам. І теж іде на цю зустріч домовлятися про ціну.
Про реверс буде підніматися питання?
Від Європи вже є перший коментар.
We expect all member states to facilitate reverse flows as agreed by the European Council in the interest of a shared energy security.
Ми очікуємо, що всі члени Є С забезпечать реверсні постачання, як це було погоджено Єврокомісією в інтересах спільної енергетичної безпеки. Ніхто не може заборонити європейським країнам розпоряджатися газом, який вони купили у «Газпрома», на власний розсуд.
It's worth recalling perhaps that um, there is nothing preventing E U companies to dispose freely of gas they have purchased from Gazprom, and this
Зокрема, продавати цей газ всередині Є С та третім країнам, серед яких може бути і Україна.
Україна про всяк випадок уже шукає альтернативи російському газу. Так, учора, за інформацією Інтерфаксу, голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв навідався до норвезької нафтовидобувної компанії «Статойл» у Ставангері. Підсумки цих перемов поки невідомі. Натомість, поки в Берліні тривають перемови про ціну газу для України і газовий шантаж Європі, ми розпитали в експертів, чи не замерзнемо ми через газову війну. Із резервів Україні стане чим обігріти населення, але й економісти слідом за урядовцями просять людей заощаджувати й утеплюватися, бо в такий простий спосіб можна зекономити до тридцяти відсотків споживання енергоносіїв.
Немає певної єдності в європейських країнах, особливо слабке, слабка ланка – це країни Східної Європи. Безумовно, що вона дуже буде складна і розраховувати на державу тут не доводиться, тому тут повинні місцеві, місцева влада включитися і разом з населенням вживати відповідності від обставин. Треба дивитися, де можливо утеплювати там стіни, міняти вікна, там, утеплювати двері.
Чи не кине Європа Україну замерзати, покажуть перемови. Західна ж преса пише, якщо ж Путін таки розпочне газову війну, Євроспілка зі Штатами мають чим відповісти. До прикладу, блокуванням Росії від міжнародної платіжної системи свіфт. Про це вже просять навіть американські конгресмени. А ще одна болюча санкція по самому «Газпромові» – відрізати головну газову компанію Росії від західних кредитів. Та чи стане на це духу?
Україна таки має отримувати російський газ, і про це стало щойно. На перемовах у Берліні «Газпром» із «Нафтогазом» досягли попередньої домовленості. Газ продаватимуть по триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів. Москва відкриє вентиль, якщо до кінця року, до кінця жовтня, перепрошую, Україна погасить два мільярди заборгованості за раніше спожитий газ. До кінця року Київ має сплатити ще мільярд боргу. Виділити ці кошти Україні мають міжнародні фінансові установи.